Як геніальні люди дійсно встигають робити все, як вони обирають між певними справами, що найважливіше, звідки вони знають, що їм потрібно робити. Прокидаєшся зранку і такий: oh my God, у мене сто справ на день, я не знаю, за що братись, мільйон справ, але день не резиновий. Я знімаю це відео для того, щоб поділитися методом, який допоможе навчитися керувати своїм часом. Метод Ейзенхауера. Спочатку ми познайомимося із Девідом Ейзенхауером, тому що це людина, яка придумала цей метод. Він був президентом кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Був дуже активним громадським діячем, керував ще багатьма іншими структурами. І як у людини вистачало часу це все робити? Його головна цитата: що важливе, рідко буває терміновим, а що термінове, рідко буває важливим. У вас точно були такі моменти, коли ви дивитесь на список своїх справ, і зазвичай ми починаємо із якихось дріб'язкових або занадто зациклюємось на дріб'язкових. У нас викликають тривожність, наприклад, похід до стоматолога і доволі особисті тривожні речі, на які ми більше звертаємо уваги. Девід Ейзенхауер говорить про те, що важливо концентруватися на стратегічно важливих задачах, тобто на тих задачах, які дійсно приведуть нас до успіху. Якщо починати свій день із того, що потрібно зателефонувати подрузі, переглянути TikTok, додивитися фільм, переглянути відео, які надіслали вам друзі, замість того, щоб, наприклад, нарешті підняти голову і подивитися, що у вас там стеля не дофарбована, і нарешті її дофарбувати, або, наприклад, скласти нарешті ту тумбочку Ікеї, яку ви замовили, і яка у вас стоїть уже місяць в коридорі, і у вас немає часу це зробити. Ми найбільше жаліємось на те, що у нас немає часу досягти якихось важливих цілей, отримати той класний результат, тому що у нас є інші справи. І весь секрет в тому, що ми хочемо успіху, ми хочемо змінити своє життя, ми хочемо стати кращою версією себе. І тому ми повинні концентруватися на цих задачах. Ейзенхауер говорить про те, що важливими, найважливішими є ті задачі, цілі, які допомагають вам дійти до вашої довгострокової мети. Ви хочете скинути п'ять кілограм, то доволі важливою буде справа, наприклад, стежити за своїм харчуванням, або ж, наприклад, відвідувати спортзал три рази на тиждень. Якщо у вас є ціль заробити, наприклад, тисячу доларів на якомусь одному проєкті на роботі, ви розумієте, що вам потрібно ще трішечки оновити якесь обладнання для цього проєкту, то це буде дуже важливе завдання. Наприклад, попросити в когось те обладнання, взяти в оренду, здається, це дрібниця, але це дуже важливе завдання, тому що воно вам допоможе досягти ваших цілей. Це ми з вами говорили про важливі справи. Терміновими – це справи, які потрібно виконати негайно.
Наприклад, якщо ви побачили зранку, що у вас протікає кран, а вам потрібно йти на роботу, то ви розумієте, що вам потрібно відремонтувати той кран, уже попросити той відгул, тому що потім це може бути величезною проблемою. Якщо, наприклад, до відеоконференції у вас залишається десять хвилин, то терміновим буде завдання попрасувати сорочку. Узагальнюючи усі ці ваші завдання, плани, автор вирішив їх розділити на чотири квадранти. Перший квадрант – термінові і важливі, другий квадрант – нетермінові, але важливі, третій квадрант – неважливі, але термінові, і четвертий квадрант – нетермінові і неважливі. В чому геніальність цього методу? Що у нас не вистачає часу на якісь важливі задачі, тому що ми приділяємо більше часу дріб'язковим. Це весь секрет, який тягнеться протягом усього цього методу. І якщо ви, наприклад, читали книгу Стівена Кові, він запозичив цей метод Ейзенхауера, який також став однією із основ величезних його книги. Але для економії часу я записую це відео для того, щоб вам пояснити про цей геніальний метод, який дійсно вже почне від сьогоднішнього дня навіть змінювати ваше життя. Тож важливі правила, як ми розміщуємо наші плани у цих квадрантах. До першого квадранту ми відносимо справи, які мають бути виконані до певного відрізку часу. Наприклад, застелити зранку ліжко і не відкладати, оформити звіт до обіду, підготуватися до конференції, яка буде уже через годину. Якщо ви займаєтесь якимись івентами і у вас буде зустріч з клієнтами уже, наприклад, через декілька годин, то ви розумієте, що вам потрібно зробити, наприклад, розсадку гостей і вже її підготувати у презентації для клієнтів. Що важливо, це виконувати ці задачі першочергово. До другого квадранту ми відносимо нетермінові, але важливі справи, які наближають вас до вашого успіху. Тобто це ті справи, які у вас не горять, скажімо так, але які дуже важливими. Якщо у вас є якась геніальна ідея, яку ви хочете преподнести для вашого шефа, директора, начальника, але у вас є ще інші негайні справи, то це ми відносимо до другого квадранту. Тобто це ідея, яку ви будете розробляти. Ви вже підготуєте повністю цей проект, коли ви преподнесете саме цю реалізацію для свого начальника, і це, можливо, сприятиме тому, що вас або підвищать, або ж, наприклад, дадуть якусь премію, або, наприклад, ще якісь нагороди, які ви хочете отримати. Якщо, наприклад, ви маєте якийсь свій бізнес і вам важливо набрати якусь клієнтську базу, розробити скрипти діалогів з гостями – це те, що ми відносимо до другого квадранту. Тобто це те, що є для вас важливим, тому що ви розумієте, якщо ви не будете там досить якось гарно спілкуватися, сухо в лоб щось говорити, не зацікавлювати гостя, клієнта своєю особою або своїм проектом, своїми якимись продуктами, то ви не зможете набрати досить велику клієнтську базу, а це є дуже важливо. Цим діям ми призначаємо певний відрізок часу у своєму графіку. Третій квадрант – це термінові, але не важливі справи. Наприклад, ви сидите на роботі і до вас пише подруга: терміново допоможи мені обрати якусь сукню, або обрати якийсь образ, або ще там щось. Ніби це супер термінове, але ви розумієте, що для вас наразі це є не супер важливо. Якщо на роботі вам потрібно підготувати якийсь файл досить швидко, досить коротко і передати його якомусь іншому відділу, то ви можете попросити про це свою колегу. Наприклад, передай, будь ласка, занеси, тому що ви розумієте, що це доволі проста задача, яку може виконати кожен. В цей час ви будете займатися більш важливішими справами. Відповідати на емейли, скарги, повідомлення, анонімні листи від гостей – це те, що ви можете спершу уникати, але якщо у вас буде вільний час, то ви повертаєтесь до цих справ із третього квадранту. І як уже зрозуміли, ми переходимо до четвертого квадранту, крайнього, який називається нетермінові і неважливі справи. Це ті справи, які забирають у нас дійсно дуже багато часу, але які для нас є неважливими, тому що ми хочемо нарешті змінити своє життя. Це може бути перегляд соцмереж під час роботи, наприклад, якщо у вас є вільна хвилинка і ви забігаєте до соцмереж, то це та справа із четвертого квадранту. Це те, що нам варто слід уникати або обмежувати, або заміняти на якісь інші звички. Якщо у вас є звичка годину гортати якісь інстаграм-магазини, або просто заходити на якісь онлайн-магазини і дивитися, який там є новий одяг, або ж на якісь косметичні сайти і шукати якісь собі нові продукти, і це забирає годину, дві та навіть тридцять хвилин. Це все рівно великий відрізок часу. Є ще одна звичка, яку також варто навчитись уникати, це вмикати, наприклад, якісь серіали, відео під час того, як ви щось готуєте, прибираєте або ж просто їсте. Тому що коли ви завершуєте уже сам процес приготування або прибирання, або коли вже ви завершили їсти якусь страву, вам хочеться додивитися ту серію до кінця, тому що а що буде далі? І ще якихось зайвих п'ятнадцять хвилин ви витрачаєте на справу, яка в принципі не приносить вам користі. Якщо ви будете уникати цих справ із четвертого квадранту, то ви нарешті відчепитесь від себе із цими заздрісними якимись уявленнями про те, що хтось щось має, а ви не маєте. Тому що ви вчитеся контролювати свій час, і потім уже час буде працювати на вас.
Друге правило методу Ейзенхауера – в кінці дня переглядати оці всі квадранти, викреслювати, що вже зроблене, переглядати ще, які у вас додалися нові задачі, вписувати їх у квадрант і планувати нові. Якщо, наприклад, з часом якісь пріоритети справ змінюються, то ми також змінюємо це у своїй таблиці. І ми переходимо до найцікавішого. Ми вже на яскравому прикладі побачимо, як дійсно працює ця матриця. Візьмемо ми цікавого персонажа, наприклад, Аркадія, у якого буде сім задач, які йому потрібно виконати і які йому потрібно розподілити по цих квадрантах. Підготувати тези для завтрашнього виступу перед колегами. Ми цю справу відносимо до першого квадранту термінових і важливих справ. Друге – це перегляд відео з Ютубу улюбленого блогера. Ми це відносимо до нетермінових і неважливих справ. Наступне – це записатися до стоматолога. Нетермінова, але важлива справа, яку потрібно зробити, тому що все ж таки це наше здоров'я. Запланувати збори відділу. Це нетермінова, але важлива справа, яку ми маємо зробити і нарешті вже чітко написати дату та час, коли це буде. Почистити нарешті екран робочого столу комп'ютера. Це ми відносимо до термінових, але неважливих справ, тому що кожного разу нас дратує те, що ми не можемо знайти якийсь потрібний файл, нам потрібно перебрати все, що у нас є на робочому столі, і ми нарешті розуміємо, що це терміново потрібно зробити, тому що це зекономить час. Стежити за трекером формування звички, пити нарешті достатню кількість води, уникати пити три-чотири чашки кави в день. Це ми віднесемо до нетермінових, але важливих справ, тому що це те, що приведе нас до успіху, тому що ми нарешті вже позбудемось звички, наприклад, пити багато кави. І останнє – зателефонувати до троюрідної сестри, щоб привітати її з днем народження. Це термінова, але не важлива справа, тому що день народження все ж таки сьогодні, і ми не зможемо привітання перенести, наприклад, на свої вихідні. Ми рекомендуємо Аркадію це зробити після того, як виконує справи із першого та другого квадранту. Наостанок будуть корисні лайфхаки. Це використання, наприклад, різних додатків для того, щоб планувати ці всі справи. Якщо вам зручно робити на папері, звісно, це круто. Але ви можете ще використовувати, наприклад, додатки такі як Notion, або ще інші нотатки у своєму телефоні, або ж нагадування у комп'ютері, календарі. Уникайте величезного списку справ. Все ж таки варто себе не перезавантажувати, тому що ми усі люди. І так, ми хочемо працювати на досягнення своїх цілей. Для цього існує той метод, для того, щоб визначити супер-супер важливі справи, для того, щоб їх робити першочергово, а решту вже ми можемо зробити трішки пізніше. Відпочивайте. Якщо у вас є дійсно дуже багато справ, але у вас є вихідний, і у вас турбують, наприклад, у вихідний, спробуйте пояснити своїм колегам те, що коли у вас вихідний, то ви не зможете відповідати.
І пишіть, наприклад, їм: я відповім, коли буду на роботі. Це цікаве правило, яке допоможе вам по-справжньому відновитися і перезавантажитися для того, щоб з новими силами прагнути знову ж таки до успіху і бути енерджайзером, і мати енергію для того, щоб рухатися вперед і долати вершини. І ось ми завершили знайомитися із цікавим методом тайм-менеджменту, управління своїм часом. Пишіть в коментарях, як вам цей метод. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви почути ще про інші методи, які допоможуть вам керувати своїм часом. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимось зовсім скоро у новому відео. Па-па!